Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Давайте подивимось, що чекає Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець найближчі дні, найближчий період. А потім подивимось, наступне відео буде вже на січень, на Новий рік. Річний розклад по Україні вже є на каналі, можете приходити дивитись. І нагадаю, що ви можете замовляти через кнопочку «Спонсорувати» річні прогнози для себе особисто. Ну що, мої хороші дніпряни, Дніпро найближчі дні. Дніпро найближчі дні. Намагаємось вирватись, вийти з якоїсь ситуації не дуже доброї. Як кажуть, вийти на світло, да? Прорватись. Слухайте, вам буде, думаю, до чого це? До чого тут так багато якогось там ворожіння або незрозумілих і містики, знаєте, навколо міста. Поясню. Дуже багато буде різної, різнобарвної інформації. Я так розумію, хтось буде казати, місто захоплять, інші будуть десь казати, не захоплять. Підлаштовуйтесь під ситуацію. Хтось каже, ворог вже там під дверима стоїть. Фільтруйте, дуже сильно фільтруйте, тому що тут багато хайпу насправді. Це робиться для того, щоб ви відчули, що нема надії. Зірка, надії нема, вона пуста. Ми в пастці, ми в лабіринті, ми в якомусь такому стані, коли нічого не здійсниться. Слухайте себе і владу. Дивіться, з області, з області почнуть люди виїздити. Так, знаєте, заздалегідь. Ще таке дивне пояснення, я не знаю, що у вас там по землі, яка земля, я так розумію, неважливо. Те, що люди будуть покидати свої домівки на нашій території, підконтрольній нам, воно якось вигідно буде владі, землею можна буде користуватись. До чого це, ви потім все це зрозумієте. Нащо ця інформація? Значить, треба. Тобто добре думайте. Добре думайте.
Дніпро. Найближчі дні. Дніпро. Дніпро. Передмістя прильот. Знову хочеться справедливості. Тут показує, ворог за щось мститься, а ми не мстимось. Іде прильот передмістя, і тут момент такий, що можуть іти ракети. Дуже обережно, тому що прям може йти атака на місто. Ви такі будете заклопотані, що коли це станеться вдень, ви навіть не зрозумієте, що то була тривога і треба було звертати увагу. Тут, можливо, буде навіть там серединка тижня, щось таке. Ворог постійно намагається налагодити якийсь зв'язок з нашою владою. Але у нього це не виходить. Щось, що стосується Дніпра, зрозуміли? Безпосередньо. Дніпро найближчі дні. <clears throat> Ви прям будете казати, ми не відчуваємо себе під захистом, і це вірно, тому що ви бачите, як щось десь вибухає. Це передмістя знову ж таки. Тут або бачу вибух, в вікно дивлюсь, бачу вибух, і повториться атака, дуже схожа, знову ж таки, кінець осені. Тобто тут енергетика також може бути. Ви чуєте, як працює захист, він є, але він як не охоплює всі цілі, його недостатньо. Дожилися, що вже боїшся щось сказати, що скаже, що захисту недостатньо, так ще й будуть потім претензії. Ну так і є, показує, недостатньо. Дніпро, найближчі дні. Інфраструктура є загроза. Промка буде прям дуже низько летіти. Це перша атака. Друга атака, тут знову загублені душі. Це помста за щось на фронті, знову йде. Об'єкти біля води, вони в нього не виходять з поля зору. Воно як зненацька прийде, зненацька піде, знаєте, буде атака. Що по дронам? Він настільки має багато інформації вже, що дрони це він буде запускати ті, які скидати щось будуть або самі падати. Тобто дрони розглядаєте як ударний інструмент. Як ракету. Та ж сама ракета. Тільки ви встигаєте десь, знаєте, можливо, від нього сховатись.
Павлоград найближчі дні. Тут дрони, тут розвідки більше. В районі дуже гучно. Ні, район Павлоградський. Хотіла сказати передмістя, ні. Дороги, якісь маршрути ворог хоче перекрити, перебити. А що ти хочеш по Павлограду? Що ворог хоче по Павлограду? Шлях прокласти, бо не можуть пройти військові його. І вибити багато наших військових хоче. Ну, там у нього полювання на військові об'єкти, і він їх буде бачити. Павлоград найближчі дні. Є дрони, є загроза для цивільних. Це може бути, знаєте, коли навіть збили, то жертви є або поранені. Якісь пошкодження можуть отримати діти, обережно, знову ж таки, атака, тривога, хай не гуляють на відкритій місцині. <clears throat> Кам'янське. І тут дрони. А тут прям загроза для цивільних. Господи. Звук прекрасний. Я сподіваюсь, вам не чутно. <laughs> Кам'янське дивимось, вода журчить. Ну, тут показують часто об'єкт біля води. Тут, можливо, такий момент, що дроном в воду. А по Кам'янському загроза для цивільних іде. Тут навіть можуть полювати або на машини, або на ще щось таке. На автобуси цивільні. В районі прильот. Прям вогонь. Прям вогонь. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Жертви. Околиці. Цвинтар є поруч. Жертви. Жертви на алтар. В центр хоче йти. В центр хоче йти, хоче бити в центр, а може впасти раніше. Спати не дасть. Можливо, навіть декілька вечорів та ночей не дасть спокою. Прям якась помста. Тут прям ажіотаж в нього на Кривий Ріг. Ну, дуже обережно. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Що вище Дніпро, якась загроза ядерки. Що він може, ЗАЕС може знов кошмарить? Ну, я подивлюсь. Знову ж кажуть. Я буду погрожувати. А по вам є загроза по Орешнику, я вам чесно кажу. Для промзони вона є.
<clears throat> Тут не то, що він буде це казати, це є загроза реальна. От щось важке, може, це не орешник, може, для мене він як ото велике щось з багатьох частин, але для промки є загроза. Вона не зараз програється, але пізніше. Кривий Ріг. БПЛА намагаються влетіти, їх збивають. Тут вам не від БПЛА більше загрози, а від ракет. Кошмарить сильно. Кошмарить сильно, руйнує сильно. Маленькі будиночки. При тому, що приватний сектор, він туди вже бив. Кажуть, тільки відновили, знову туди поприлітає. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Інфраструктура. Прям ракета йде. І знову ж з води вони заходять, над водою летить. А кошмарити буде лякати, щоб за греблі переживали, за дамби, за все таке, за водосховище. Буде кошмарити. Але кошмарити це не значить, що це вже є офіційна ціль. Ні, він просто зараз нагнітає. Нікополь найближчі дні. Нікополь найближчі дні. Військові в важких роздумах, тому що якийсь такий момент, я так розумію, може, на весну там вода піде, вони думають, що треба щось зробити для міста гарне, наші військові, що коли трохи більше буде десь води, щоб ми вже були готові. Дорога ворогу закрита. Дорога закрита, тут не пройде він. Нікополь. Нікополь найближчі дні. Цивільні, але тут показує більше травми. Більше травми, більше якісь ушкодження. Це перша ситуація. Друга ситуація — склади, промка. Третя ситуація вже влетить в центр. Він як буде б'є околиця, ближній центр, центр. Отак, одне за іншим, як наближається звук. Чомусь так показує. І це не дрон, це прям вогонь іде. Марганець найближчі дні. Допомога якась прибуде для вас. Також момент того, що переживають за ваш, ну, це не узбережжя, за долину, наприклад, там, де вода, грубо кажучи, за берег, за береги. Ворог по складах атакує, знову ж таки. Може, там і пусто було. Шукає, де наші сховища, припаси.
Військові занепокоєні і буде щось робитися добре, не буду все розказувати. Марганець, там трошки буде по вас якесь рішення прийматись. Поки по інфраструктурі загроза. Дуже обережно, там вода, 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 щось з водою.